Цифровізація Львівщини, виклики та як ми їх долаємо. Дуже часто під час знеструмлення зникає мобільний зв'язок, інтернет перетворюється на «е», неможливо подзвонити чи навіть відправити повідомлення. Чому це трапляється та як зберегти стабільність зв'язку і загалом про цифровізацію нашого регіону говоримо із гостем «Головне за день». У нашій студії Максим Столярчук, керівник управління з питань цифрового розвитку Львівської ОВА. Добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Максиме, розпочнемо зі зв'язку, тому що дуже багато користувачів пишуть у нашій соцмережі саме про це. Який загалом зараз стан мобільних мереж у нашому регіоні на Львівщині?
Класне питання. Мобільний зв'язок, знаєте, як повітря. Тобто ми про нього згадуємо тоді, коли його бракує.
Угу.
У нас крута мережа мобільного зв'язку. Це 2400 базових станцій. По операторам Київстар трошечки на Львівщині.
На Львівщині, так?
Так, Київстар – це 1000, я так заокруглюю, Лайф 750 і Водафон 650.
А що означають базові станції? Це що?
Це пристрої, які передають сигнал, так? Тобто 2400. Тут в цьому році з цих 2400 177 впровадили, побудували нових, з яких, здається, якщо не помиляюсь, для нас це було важливо, тому що голова контролював саме це питання, скільки з них було побудовано вздовж доріг, тому що на дорогах також важливо мати якісний зв'язок. 177 побудували. Для порівняння просто скажу, що за цей рік в Україні було побудовано 3500. У нас всього 177, ніби мало, але це означає те, що в нас вже до того була сформована класна мережа. Ось. Львівщина пілот по тестуванню 5G була обрана, і ми єдині наразі, хто запустив це тестування. Тому по самій інфраструктурі мобільного зв'язку ми дуже впевнено себе почуваємо. Ми недавно працювали з інформацією, скільки населених пунктів на Львівщині, в яких відсутній взагалі мобільний зв'язок. Тобто взагалі 42.
Скільки в нас таких?
Це десь 2% від всіх населених пунктів Львівщини, 1928 їх. І зараз ця інформація буде передана в НКЕК, це Національна комісія з регулювання електронних комунікацій, радіочастотного спектру і поштового зв'язку. І, можливо, вони якимось чином попробують звернутися там до мобільних операторів, аби вони забезпечили цим мешканцям мобільний зв'язок. Хоча, з іншої сторони, якщо говорити, скоріше за все, ці населені пункти або дуже віддалені, або знаходяться десь не на рівнині, там є якийсь рельєф, там проживає невелика кількість мешканців, і тому до сих пір туди не зайшли мобільні оператори. Якби там було простіше, вони точно там би вже були.
Ваша особиста думка, зайдуть туди мобільні оператори, чи все-таки...
Ну, мені здається, що тут повинно бути якесь стимулювання держави, так, яка має просто їм натякнути на те, що туди треба все-таки зайти, і вони там з'являться. Тому що, ну, Живемо в сучасному світі, всі люди мають можливість, незалежності від того, де вони проживають, користуватися перевагами цього технологічного світу.
Ми живемо в сучасному світі, і ми живемо в час, коли є війна. І ми розуміємо, що є виклики, і ми всі стикнулися з тим, коли вимикали світло. Ми розуміли, що пропадав зв'язок. Я пригадую 10 жовтня, коли в перший раз Росія обстріляла енергетичну інфраструктуру, коли тоді була паніка. І логічно, тому що всі почали дзвонити один одному, всі питати, як люди, як один одний. І мобільний зв'язок тоді не працював, хоча досить швидко тоді все відновилося. Зараз користувачі скаржаться, що навіть коли немає відімкнень чи планових, чи екстрених світла, зв'язок може бути поганий. Чому так? Які до вас доходять скарги щодо мобільного зв'язку?
Ой, відповіді на звернення громадян на цю тематику — це і Укрпошта, і мобільний зв'язок, і провайдери, тобто найбільша кількість, з якими нам приходиться працювати.
Багато?
Тут насправді не все погано, тут є кілька причин. Просто кожен із нас цю ситуацію оцінює через призму себе, і ми не можемо подивитися на це збоку. 80%, 90% десь в цих межах, коли є світло і поганий зв'язок, це пов'язано з тим, що ми попали в час пік. Ви не помічаєте всіх людей, які поруч з вами і приєднані до однієї тієї самої базової станції. Ви їх не помічаєте, просто ви просто фіксуєте те, що у вас мобільний зв'язок поганий. А так склалося, що в якихось межах однієї базової станції зібралося більше людей, ніж зазвичай. Ось, відповідно, її потужність ділиться на всіх, і відповідно у вас падає зв'язок.
Але є попит, і логічно, що має бути забезпечено для того, щоб користувачам було комфортно. Тому що, ну погодьтеся, мобільний зв'язок зараз не дешевий. Тобто
Дивіться, тобто це ж не тільки в нас ця проблема час піки, це в цілому світі проблема. Тобто її можна вирішувати лише там встановленням додаткових сайтів, тобто це такі міні-базові станції. Але чи це економічно доцільно? Тобто оператори це пропрацьовують, за цим слідкують. Якщо це трапляється двічі чи тричі на день, ну немає, напевно, сенсу вкладати інвестиції в якісь додаткові сайти в подібних місцях. Це перша причина. Друга причина, дійсно, є базові станції, в яких ще використовуються старі технології, але вони там є в плані модернізації, і оператори за цим слідкують. І третя, ну, напевно, сама банальна, що якась базова станція просто вийшла з ладу тимчасово або функціонує належним чином. Тобто я не впевнений, я точно знаю, що мобільні оператори мають свої такі панелі управління, на яких видно кожну базову станцію, і вони можуть швидко відреагувати, відправивши туди аварійну бригаду.
зараз ми бачимо, що Росія і далі тероризує нашу інфраструктуру, як і енергетичну, так і газову. Але щодо енергетичної, ми розуміємо, що коли є обстріли саме енергетики, пропадає зв'язок, є відімкнення світла, планові, екстрені, і в цей час точно немає зв'язку, немає інтернету.
Чому досі не придумали в такий час, тому що третій рік війни, альтернативи, як заживити ці мережі, щоб працювали? Тому що ну одне, коли ти не можеш додзвонитися образно там до своїх рідних, коли ми розуміємо, що ніяких обстрілів не було. А друге, коли є обстріли і ти хочеш подзвонити, спитати, чи все гаразд, ну це зовсім інший моральний стан, погодьтеся.
Так, дивіться, Мінцифра, НКЕК, НСУ, мобільні оператори, ми їм в цьому процесі допомагають. Постійно думаємо над тим, як це все можна покращити. Але тут треба трошечки подивитися ще й на себе в цій історії. Ми звикли до хорошого, коли ми в мобільному телефоні вирішуємо майже всі свої проблеми, які там пов'язані.
У нас життя зараз пов'язане з мобільним десь так.
Так. Ось. А в період відключень ми повинні до мобільного зв'язку, напевно, віднестися так само, як до світла. Ми ж знаємо, зараз економимо світло, виключаємо в непотрібних кімнатах, відімкуємо пристрої. Там, ми не включаємо воду, і вона у нас постійно не тече. І коли стається відключення, ми далі починаємо повноцінно використовувати свій мобільний телефон, він не може справитися з нашими запитами. Тому що таких, як ми, які от не слідкують за цим, стає дуже багато. От коли я вам попередній приклад наводив, що в час пік там на X5 зростає кількість абонентів чи на X10, то в період відключень там на X100 зростає на одну базову станцію. Вона, відповідно, не може працювати. Тому ми з вами повинні подумати про те, як нам в домашніх умовах перейти на домашній інтернет. А для цього все було зроблено. Тобто сьогодні провайдери домашнього інтернету гарантують 72 години в період відключень. Для цього треба лише протягнути XPON технологію, оптоволокно до себе додому і заживити свій роутер. І коли стається відключення, ти повинен просто не використовувати мобільну мережу, а сидіти на Wi-Fi. Тобто це станом на сьогодні один такий дуже дієвий спосіб, але він повинен йти через свідомість кожного з нас, що треба економити мобільний зв'язок. Плюс мобільні оператори в період відключень, вони занижають якість зв'язку свідомо для того, аби батареї, які встановлені на базовій станції, працювали довше. І в нас з вами був лише варіант голосового дзвінку, так, або повідомлення на якісь екстрені випадки, викликати швидку поліцію, там, позвонити до своїх близьких. Тобто це робиться свідомо для того, аби період батареї там вона довше пропрацювала. Але ми рухаємося вперед, там кожні виклики, вони перед нами відкривають якісь нові можливості. І зараз Київстар з Starlink, з компанією ВООН підписали угоду, за якою в кінці 2025 року будемо сподіватися, що на наших мобільних пристроях вже не потрібно буде використовувати базові станції як спосіб комунікації, а ми будемо використовувати супутники. Це буде в 2025 році. Якщо це вдасться, це круто передати, тому відключення світла нас з вами не будуть турбувати, хіба тільки в тому випадку, щоб підзарядити свій смартфон.
Ну, будемо сподіватися на це, але навіть підзарядити смартфон, знаєте, тут нас теж тим не злякаєш, тому що, мені здається, така кількість павербанків, як є зараз вдома в кожного українця, ну, в світі, напевне, в людей стільки вже немає. Щоб завершити тему зв'язку, я собі згадала, що у мене є подруга, яка, до прикладу, живе у Львові, живе в багатоповерхівці, і вона може говорити по телефону тільки в одному місці в своїй квартирі, а там образно біля вікна. І чому так відбувається? Будують настільки будинки, що не пропускають зв'язок, і як з цим можна боротися?
Тут давайте відверто, я в цьому не дуже великий експерт. Я точно впевнений, що тут діють якісь закони фізики, так, товщина стіни, знову ж таки. Ну, мені важко саме на це питання відповісти, не хочу нікого вводити в оману, то
Ми обов'язково дізнаємося про це більше і розповімо і вам. А от точно на що ви відповісте, це про цифровізацію Львівщини в принципі. Тому що коли я готувалася до цієї розмови, ми з паном Максимом спілкувалися, мені скинули довідку. Довідка насправді на кілька сторінок про те, що вдалося зробити за 24-й рік. Розповідайте з найключовішого про наші досягнення і про виклики, які ми долали. Тому що, ну, ви правильно сказали, зараз все життя в телефоні і цифровізація, мені здається, з кожним днем все більше і більше просто запановує наше життя.
круто, в нас був дуже класний рік. Дякуємо захисникам за можливість, що ми сьогодні маємо можливість розвивати наш регіон і за те, що нам вдалося вже зробити, ми постійно віддаємо іншим регіонам, які сьогодні такої можливості не мають. Тобто ми десь стаємо якимось донором знань для інших регіонів, проходимо якийсь певний шлях, потім ділимося з ним досвідом, вони його або беруть, або вдосконалюють і впроваджують в себе. Наш рік складався з таких трьох ключових напрямків. Тобто це цілі, які нам поставив голова адміністрації Максим Козицький. Це індекс цифрової трансформації регіонів, який веде Мінцифра, і виконання обласної регіональної програми «Цифрова Львівщина». По цілям голови було 20 завдань. Ми виконали, оцінюємо своє виконання на 90%. Ми ще не ходили на підсумкову співбесіду до голови адміністрації.
90%, 20 – це скільки?
18.
18.
18 ми виконали, так.
Що не виконано?
Можливо, він оцінить по-іншому. Це ми побачимо, думаю, наступного тижня. Значить, ми завершили будівництво 7 ЦНАПів. Один з яких був дуже пріоритетний, це Івано-Франківський. З відкриттям його ми завершили формування мережі центрів надання адміністративних послуг. У нас найпотужніша мережа в Україні. І ми цим дуже сильно пишаємося. І тепер наше завдання забезпечити там надання державних, місцевих послуг і якісне надання, щоб люди виходили звідти задоволені. Але от ми сьогодні отримали статистику і подивилися, скільки послуг було надано в 2024 році. Це вже майже 1,5 мільйона. В порівнянні з попереднім роком це мільйон. Це означає, що ЦНАПи стають місцем, де люди отримують якісний сервіс, вони починають їм все більше довіряти, відповідно, туди їх більше звертаються.
Дані можна було оновити просто в ЦНАПах цього року, це ще збільшило кількість користувачів. Але так, я погоджуюсь про те, що з ЦНАПу, по-перше, ти можеш записатися в електронну чергу, ти не приходиш, не стоїш у цій довгожелезній черги, ти прийшла на свою годину і дуже багато послуг ЦНАПи почали надавати.
Буде ще більше, тому що ще з одних завдань, але це був як окремий цифровий проект, ми усвідомили те, що наші ЦНАПи на початку 24-го навчилися надавати загальнодержавні послуги, там, де суб'єктом надання є різні міністерства, органи, ось, але зовсім не надають місцевих. Тобто це означає, що є в громаді ЦНАП, і мешканець громади, там, наприклад, за якимось земельним питанням, чи за якоюсь пільгою, чи йде не в ЦНАП громади, а йде там на другий, третій поверх, так, там, де відсутня безбар'єрність, скоріше за все, він очікує в якихось коридорах.
Сільської ради, міської ради.
І найгірше, що забороняє закон, він просто на суб'єкт звернення громадянина напряму спілкується з суб'єктом надання в одному кабінеті.
А про які ключові послуги ви говорите, що мають бути запроваджені місцеві?
Ой, дивіться,
Такі з головних.
300 послуг ми ідентифікували місцевих, які надаються в місцевих радах. Вони різні, там так не можна сказати, які головні. Я теж, чесно, не буду видумувати, не пам'ятаю статистику, але найпоширенішими це точно земельні питання. Так? Зараз великий спектр послуг це для захисників, тому що кожна громада поприймала програму підтримки захисників.
Тут дуже важливе питання, як з безбар'єрністю ЦНАПів.
Так. І ми усвідомили цю проблему, і ми почали комунікувати з громадами, щоб вони ці послуги передавали на ЦНАП. І от станом на кінець року ми змогли збільшити в переліках ЦНАП послуг десь близько на 120. Тобто це означає, що вже за 120 послугами, які є в раді, не треба йти туди, а можна просто прийти в класне приміщення ЦНАПу і звернутися за цією послугою. Але цей процес не завершений, тому що ми бачимо цих послуг 300, і ми будемо продовжувати це далі. Що ми ще зробили? Ну, ми заклали фундамент прозорого підзвітного регіону через розвиток відкритих даних. Ми всі громади стали членами Міжнародної хартії відкритих даних, і хартія в шоці. Це Львівщина єдиний регіон, де всі муніципалітети регіону є членами хартії. І коли ми туди вступали, ми узгодили план дій по розвитку цієї сфери і з громадами поступово рухаємося. Вони вже всі отримали доступ до порталу і методично, систематично публікують свої набори даних.
На порталі місцевої статистики ми опублікували 379, ну, близько 400 показників в розрізі територіальних громад. Це також цікаве завдання, тому що реально статистики по громадам, окрім Львівщини, більш ніхто ніякої не має в інших регіонах. А це був запит від самого керівництва громад, від голови адміністрації, щоб ми розуміли стан економічний, так, соціально-економічний, а з другої сторони розуміли, мали можливість порівняти. Тому що коли все прозоро і відкрито, і ти можеш зайти і подивитися, де твоя громада по тому чи по іншому показнику, там може виникнути дуже багато питань там, або хороших до свого керівництва, або поганих. І про це повинні говорити і громадяни, і громадськість.
Створили телеграм-канал, що можна повідомити про корупцію, так само цього.
Було таке, так. Це ще один канал комунікації. Знаємо, що в нього прийшло десь 308, ну 300 звернень. Долю цих звернень не знаю. Сподіваємося, що, можливо, якісь гучні затримання, які відбувалися на території Львівщини, можливо, приходили туди через цей канал.
Якщо підсумувати, багато роботи зроблено, але я знаю, що є і цілі. Виокремити ключові у 2025-му, що собі ставити, для того, аби ми зараз запам'ятали і вже в кінці року зустрілися з вами, поговорили про те, як у нас зв'язок буде йти з космосу і тому подібне.
Я тоді швидко ще добавлю. Ми зараз б'ємося за перше місце по цифровізації серед регіонів України. В минулому році ми були другими, в цьому році ми хочемо бути першим.
Хто в минулому році був перший?
Тричі Дніпропетровщина була першою. Так, ми були раз п'яті, раз другі, і в цьому році б'ємося за перше місце. І я не встиг просто сказати, але скажу, можливо, колись ви почитаєте, подивитеся, або ще запросите. Ми впродовж цього року реалізували близько 10 цифрових проєктів. Це і екологія, і оборона, і кібербезпека, і фінанси. Ну, там дуже багато цікавого і є на що подивитися. Наші плани на наступний рік частково вже визначені. Наш CDTO Олександр Кулепін в цього понеділка презентував наші плани на 2025.
У нас 30 секунд до новин, тому коротко кажіть, що плануєте.
Безпосередньо міністру Михайлу Федорову.
Угу.
Основний акцент – це буде кібербезпека громад, кібербезпека обласних комунальних закладів.
Це дуже важлива історія.
Це буде оцифрування послуг. Тобто ми хочемо, щоб до нас в адміністрацію люди вже папери ніякі не носили, і ми в цьому році це реалізуємо. Це продовження розвитку відкритих даних місцевої статистики, і ми допоможемо одному міністерству зробити цифрову послугу, якою потім він поділиться на всі інші регіони.
Якому міністерству?
Міністерство молоді і спорту.
Будемо дивитися і стежити за вами. Дякую вам за цю розмову. Максим Столярчук, керівник управління з питань цифрового розвитку Львівської ОВА, був гостем «Головне за день».